Друзі, привіт! Минулого разу ми вже зловили такі дві рідкісні рибки, як білий амур і корюшку. Сьогодні ж будемо ловити нову рибку, яка називається палія. Ловиться ця риба на зелену або синю приманки. Щоб її зловити, нам буде потрібна маленька лунка. Як бачимо, це риба з середньою вагою, а отже при натяжці вона буде рухатись швидко, але не дуже-дуже швидко. Тобто це такий швидкий, швидкий темп. Ось, і ловиться вона в восьмій зоні, найчастіше на зелену приманку. Для тих, хто ще не вивчив або включив наше відео вперше, нагадую, що в грі є п'ятнадцять рибних зон. І як бачимо, наша восьма рибна зона, в якій ловиться палія, знаходиться от зверху в правому кутику, називається вона Каміння, от там, де біля качиної перукарні. Також нагадаю, що в грі є чотири види лунок: велика, середня, маленька і спеціальна. Спеціальна діє тільки під час події. В нашому випадку, щоб зловити палію, нам потрібна буде маленька лунка. Отже, починаємо ловити, закидаємо, нагадую, зелену е, приманку. І нам потрібна маленька лунка. Бачимо, середня лунка не підходить. Закидаємо друге. Зазвичай ця рибка ловиться досить легко і швидко. Ось бачите, вже з другого разу. О, дивіться, маленька лунка рухається плюс-мінус швиденько. То не важка рибка, якраз те, що нам потрібно. Мабуть. Ловимо. Ловиться вона не, не дуже важко. Раз. І вітаємо, палія ваша.